Привіт, мої хороші, привіт, мої хороші добрі друзі, привіт. Бачите, я вже вдома, я вже вдома, мої дорогенькі. У нас мрачить дощ. Я не виходила, я зранку приїхала, з самого ранку приїхала. Е, дочка за мною виїхала машиною, тому я сама машиною доїжджала вже додому. І я не виходила на вулицю з самого ранку, знаєте? О. І нічого не робила. Вроді трохи, трохи, вроді ніби, ніби трохи змучилась, скажу вам. О, беру окуляри, бо я вас не бачу. <laughs> Я вас не бачу. Е, хочу, хочу, скажу вам, хочу взяти собі якісь помідори, бо якусь зварила картоплю. І, і не знаю, чи йти мені туди дивитися, чи не йти. Знаєте, йду подивлюся за чоловіком, де він. О, покажу вам, дивіться, мої хороші, я так себе була цей кущ обрізала чисто. Обрізала його була чисто, він так розрісся. Бо бачите, який вже він тут. Він пусте повно тих пагонів. Був такий, як, як велике дерево. А воно мені тут мішало туєм, все, і я його обрізала чисто. Воно, видите, як цвіте. Видите, як пустило. Йому тут не місце було. Е, мені вже приймилося було пару таких пагінців, що я була м, собі його е, ну, відчимхнула і пересадила в друге місце. Ну і треба було так зробити, щоб воно тут не мішало туїм. Ну, але отако все лишу, лишу най буде, а потім, а потім воно таке собі. Бачите, як моя верба розпускається скоренько. Я приїхала за тиждень часу, трава зелена, все, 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 все сі розпускає, все сі розпускає. І дивлюся, тут моя гортензія розпускається. Не буду вам так що зразу в один день з вами всім ділитися. Дивіться, дивіться, яка е, вже трояндочка. Треба відкопати, су пересадити. Бачите, під, її прикопали. І з того боку так. І треба все зробити. Нічого, вам кожен день потрошки щось покажу. Так, Тімка, так, Тімка. Іду покличу чоловіка на обід. Знаєте, іду покличу його на обід, бо він як зранку пішов, не знає, де подівся. Кричу, його нема? Ні. А він пішов на дівчата. А він пішов на дівчат. Е, ми живемо, якісь холодильники нам привозять. Бачите, скільки дров ще привіз. Ну, Дивіться. Ті дрова всі треба перерізати. <laughs> Де він сховав? Ану, привітайся. Ходи їсти.
Всім привіт.
Ходи на обід, ходи. Давай, там дощ моросить, ходи. Видите, що в нього тут який, який стрес і балаган. Що ти тут робиш? Що це ти таке робиш?
Зламав ножик.
Вломав ножик?
Останній в хаті.
<laughs> Останній ножик в хаті вломав. Ви чуєте, що він говорить? <laughs> Це чудо. Це чудо з ним. Що ми маємо все у холодильник? Інкубатор зробити чи що? Не знаю навіть для чого, що це за холодильник такий. То Ромку що наш, то, певне, перевоз привіз. Ну, добре, добре. А во, є кіточка наша, але де та чорна, де той чорний котяра, то я навіть не знаю. Десь ходить, то, оказується, не кітка, а кіт. Видите, як в нас вже зелено? Видите, як зелено, файно? Ага. Хочу вам показати, як в нас зацвіли абрикоси, мої дорогенькі. Як зацвіли абрикоси. Це я лише на, поїхала на тиждень, а вони вже так, так зацвіли. Угу. Ідемо, мої хороші, обидвоє, обидвоє разом подивлюся, разом з вами подивимося. Ото балакаю, ото вже говорю, що попало. Хочу подивитися сама і вам показати. Вже такий я йду тунель. Тут у нас такий прохід, він дуже добрий. Угу. Тут можна все, що хочеш, на, накласти, накласти, і ніхто не видить. О, О, <laughs> вийшла на світ Божий. Зараз вам все покажу. Дивіться, мої солодкі, яка у мене петрушка тут обгороджена. Ну, вже Тімка немає куди ходити, <laughs> бігати. А то він, я не, я що, якщо ходила, я не ходила сюди, то не зауважувала. Ну, а це все заростає. Видите? Все заростає. Ну, нічого, нічого, все буде файно, все буде добре. Випогодиться, все ми зробимо. Ми зробимо все. Водички, як все ціла купа, повна водички є. А тепер, мої кохані, йдемо до цвіту. Цвітуть абрикоси. Цвітуть абрикоси, все цвіте, по-моєму, проста абрикоса. Ну, але хочу вам сказати, хочу вам сказати, мої солоденькі, а це то та е, краснощока. Видите, як краснощоки цвітуть ті абрикоси. І вже вони кроплені, е, як кроплені, як кроплені.
Три рази, по-моєму. І я за- маю завтра поїхати і купити ще е, того, щоб хорус, хорус і, і що, і актара, і ще покропити. Хорусом і актаром. І тут подивіться, як цвіте. Видите, як все цвіте абрикос. Шикарно. Шикарно такий, такий, знаєте, вділа наряд, як, як, як молода, як молода на весіллі. Угу. Ще таку маємо абрикосу, знаєте, це такі, як ті, по-моєму, що білі такі, як там, там ближче коло хати. Мені так здається, що це ми її пустили до гори, а може якась інакша, не, не знаю, не знаю. Але мені так здається, що це вона так файно цвіте. І тут така краса. І тут така краса, весільна така краса. Що хочу вам сказати, мої дорогенькі, з першим квітня вас всіх. З першим квітня вітаю вас. Любові вам, добра, нам всім миру, щоб все у нас було добре. Щоб все було добре, бачите, як все зацвіло, як все зацвіло. Отаке все в мене в красі. Що вам ще показати? Чесник зійшов, видите, рядами не йду, бо у болото залізу. Чесник зійшов, цибулі дрібніші, але вся зійшла. Як зійшла, значить вона буде. А тут то, що ще, то, що ще садили, ну цибулька сходить, а там, а там морква і горох, не йду далі, не знаю. Можливо, що сходить. Чесник жовкне, треба його чимось, чимось підживляти. От як поїду за трілом, як, за тим, щоб покропити за актара, так, хорус і актара, так, так, по-моєму, так. То спитаюся, щоб чим обрізкати е, чесник, щоб він не жовк. І підживити його обов'язково, той чесник треба. І обов'язково треба підживити. Так, персики наливаються. Персики наливаються, мої хороші. Наливаються. Ну, надіюсь, ви... Ой, так зблизька вам показую. Надіюсь, що персики будуть. Подивіться, е, от такі маленькі деревцятка. Ну, перегною насипав чоловік перегной. І під цей персик маленький також насипав перегной. Ну, вони одинакові, одинакові по роках, а ми пізніше не садили. А от щось вони, вони родять, але щось вони залишились у рості. І все, все деревце, і от то друге деревце. А цей, видите, вже цей самий ранший персик, він, ну, він не є добрий такий, ну, не є такий добрий, не є такий смачний, як ті. Всі в нас є п'ять сортів, то цей, цього сорту маємо раннього лише один. Один цей персик. Ну, він не є такий смачний. Ну, але який є, але який є.
Дивіться, як вона мене пільнує. <laughs> Ну, такий наш садок, такий наш садок коло хати. Садок вишневий, а це буде садок персиковий і абрикосний коло хати. Видите, як, як виходить. Як виходить, смородина розпускається. Видите, і це, це абрикоса. Це проста, це проста, дуже добра. Проста, але дуже добра абрикоса. На ній було щось кілька абрикосок. Ну, то вона дуже добра. Так, що вам ще сказати? Лілії мої сходять. Ну, не буду вам все в один день показувати. Хоч сама цікаво подивитися на то все. Але і тут, а, і тут ще в мене цибуля є. Видите, кусок, а вже тут то все чесник. Але не буду, бо, бо якась холодна, я роздіта. Ага, все як файно, все як файно, весна несе е, всю свою красу, всю свою красу. Знаєте, йду по садкові і любуюсь. І ну, от я постійно бачу цей садок, постійно це мої деревини, наші деревини, але я постійно любуюсь таким, таким садом, такою красотою. Я дуже рада, я дуже рада, що ми посадили цей садок. Ну, щось корчуємо, щось не, не добре, ну то щось корчуємо, а що буде добре, то, то лишимо. Але от таке маємо. От таке ми маємо. Отак. Отак. Іду все-таки, іду все-таки, подивлюся, я не можу, мене, мене, е, як сказати, <laughs> роз, е, цікавить, розриває, що тут в мене робиться. Угу. Господар без мене тут керує. Ну, файно є, файно є, ну най керує. Я все не можу вийти, як змерзла, ніс почервонів. <laughs> Зараз я подивлюсь, вам покажу. Дивіться, як у нас пахне свіжістю. О, о, як у нас пахне свіжістю. Як у нас чистенько, як у нас біленько. Все є, пісок є, водичка, кукурудза. Я ж не знаю, де ті. О, видите, де сапаня сидить? В чистоті. Була накрита, була накрита, а привикла вже, і фіртка їй тут відкрита, і вона сидить тут. Тут їй ніхто не мішає, і вона так собі сидить. Ну і добре, ну і добре. Ну, а тут будуть крилі, пустимо крилі пізніше. Наразі зараз ще ні, але пустимо пізніше кролики. Ну і добре. Ну от як файно є, як файно є. Дуже добре.
Тут ще подивлюсь туди, ще десь одна сидить. Кролики вам вже сьогодні не буду показувати. Видите, яке болото, видите, яке болото. Ну, болото, ну що робити? Болото. Мало, все одно мало дощу, знаєте? От мало дощу. Бракувало би його ще більше. Зараз. Що, дівчата? Що, дівчата? Що, дівчата, га? Що є? Що, дівчатка є, мої хороші, га? З вами. А ви, хлопці, що? Га? Не знаю, щось талую, тут мучу, тут одну індичку, два таких бугаї. Що хочу вам сказати, не доступаю. От сидить друга індичка під ящиком. Ну, я сказала, щоб її звідси забрати. Ні, ну ні, то ні, не сидить. Кожного ранку її відкривати треба, потім вона поїсть, побігає і знову йде на своє місце і її накривати. Ну, та й так буде. Курочка сидить, несеться. Там є яйця. Скільки яєць, поки мене не було, скільки яєць складав, що будемо пекти начинку, мої хороші, будемо пекти начинку. О. І на Пасху, і до Пасхи. Сказала дочці, а дочка рада, щоб, щоб я спекла начинку. А тут ходить вся сімейка. Чи є яйце, чи нема, не знаю, бо то кури, лише одна то та, е, така кура, видите, що голі плечі, то вона молода, а то дві старих курки. Не знаю, чи є яйці, зараз подивлюся. Ну, бачите, скажу вам, є два, хоч кури вже не молоденькі, але два яйця є. Угу. Отак, та най будуть, най будуть, потім буде заганяти, позбирає ті яйця, на йому душу гріють. Видите, як я кажу, <laughs> ну, він коло того ходить, то наймає, наймає від того задоволення, що він не, не дурно робить, ні? Що не дурно працює. Хоч, закрию, закрию. Це я так пішла, так, тушонку сказала, щоб взяла, це я маю так взяти помідори. Угу. <laughs> І пішла робити обхід. Ну, все, мої хороші. Такий коротенький вам зняла ролик. Показую вам ще, які в мене тюльпани зацвіли. Я цих тюльпанів, які жіночці пересилала, не знаю, чи приймилися в неї. І тут, бачите, яка купка цих тюльпанів. Їх треба розсадити, вони такі дрібненькі. Ну, вони розкриваються, як на сонце, вони повністю розкриваються. А зараз холодно, холодно і, і роса. І роса.
І тут я купила була такий корчик, як сказати, хризантеми. І він був поставив, певне, з ліса була земля, певне, що з ліса. І так приймився такий мені ще, ну, разом висадила з таким кущиком таких лісових квіточок. Хто скаже, як ті лісові квіточки називаються? Бачите? І вони так в мене тут ростуть. Корчик вже розростається все більше і більше. Ну і файно, файно є. Нарциси будуть цвісти. Ну так, от така краса. Роботи багато, роботи багато, хоч і в дворі, треба всі троянди пообрізати. Треба зробити, бо вони вже розпускаються, котрі, котрі е, сухі, котрі паршиві, треба пообрізати. Ви подивіться, як місцями трава росте. Місцями росте трава, просто буяє. Ну, і тут треба обсапати навколо лілій, а лілії вже сходять. А я без окулярів нічого не бачу. А лілії вже сходять, мої хороші, а лілії вже сходять. Бачите, бачите, як сходять лілії? Угу. О, і там, о, видите, тут, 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 тут. І є багато тих таких маленьких. Видите, і все треба посапати. Так. Це, напевне, коло кожної, ну не буду коло кожної зараз дивитися, потім собі сама передивлюся. Потім сама то все подивлюся, що тут такі колики страшні тут. Ну, але нічого, най так буде. Най так буде. Ой, так. Ну, от, мої солоденькі, на цьому буде все. Йду, бо вже на, на, на кальоші набрала болота. Дивіться, як та королівська лілія буде цвісти. Чи як вона називається? <clears throat> Мені здається, що мені казали, що королівська лілія. Треба буде її знову розсадити. Знову буде треба розсадити. Я давала сестрі вже і коліжанці. Тепер знову її треба буде розсадити ще собі більше. А може, навіть так буде таким корчем великим. Ви виділи таке? Ви виділи, де я там воно? На цьому буде все, мої дорогенькі. Хочу вам сказати, що м, напевно, що сьогодні буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть мені коментарі. Товар дуже гарний, є гарний, а є безподобно гарний товар. Так що всіх запрошую до перегляду. Всім пока. Всім пока.